Вітаю, друзі! Нарешті я вибралася з роботи, йду додому. Але таке коротеньке відео. Ну, я так думаю, по крайній мірі, що буде коротеньке. Хоча я себе вже почала ловити на тому, що я не вмію знімати коротенькі відео. У мене завжди якісь виходять довгі, якісь не такі. Дивіться, яку красу я побачила. Але дуже перепуджені. Дуже перепуджені. Всі спливають на низ. Вже від скільки часу я знімаю відео, ще такого не було, щоб в мене взимку не було відео з лебедями. Поплили на низ. Отак, далеко вже не видно. Наша краса зимова. Таке відчуття, що скоро буде весна. Але на сайті додатку показує ще, що до нас іде похолодання до мінус 9. Ну, поживемо, побачимо. Ніхто нічого не знає. Добре, біжу я додому. Це все гарно спостерігати за цим всім, але треба йти додому. 1,5 кілометра чимхати болотом. Ну нічого, я не переживаю. Все, так у нас дощики йшли 3 дні майже. Ну, як на сайтах було, так і випало.
Ось такими калабаньками я йду додому, таку мішанину, таке болото. Ну, є кусочки, що нема болота, що можна обминути. Але більшість тут з горбика у нас якби. І воно все стікає, вода і трошки обсихає. Але в більшості болото, в більшості калабаньки. Ну нічого, маємо те, що маємо. Дякувати Богові і за це. І дякуємо нашим хлопцям, що ми ходимо своїми ногами, нехай по болоті, але ходимо. Досить того, що дай Бог, щоб хоч було так. Лебеді сплили на низ. Немає нічого тут. Воду зверху пустили на велику, вони втриматися не годні. І сплили на низ. Отакі калабаньки. Вже доходжу до гори відпочинок, бо коли йду з гори, то відпочиваю. Коли йду на гору, то замучуюся. Але нічого. Дивіться, що я побачила. О, як бобри звалили три верби. І гіляки з двох вербів кудись потягали. А куди потягали? Думаю, десь собі, напевно, робили гніздо. Ну, бо є один, два, три пеньки. Це на тій стороні річки.
Зараз зійду на низ. Цікаво мені, я ранком, як би то сказати, оформилася дорожником. Такі калабані були великі, то я їх трішки вирішила зробити їм вихід трошки якби на ту частину, де трактор прогорнув. Але воно, бачу звідси, здалеку, що нічого воно особо не зійшло. Отак трошки і нічого не зійшло, таке сильно багато. Але зараз подивлюся, що там далі. Отак, друзі, я кожен день, день у день, ранком і на обід, або ранком і вечором іду додому. Ось такими калюжами. Так що, би хто казав, що у селі тяжко жити, ми з чоловіком не скаржимося. Нехай буде тяжко, але в своїй хаті ми працюємо, як можемо, так стараємося для себе і для своїх дітей. Так що такі справи.
Побачила в Тіктоку Відео, де жінка розповідала, що скаржаться їй в коментарях, що тяжко жити.
Калюжа за калюжею.
Якщо зможу, то я вам тут його вставлю. Послухаєте самі. Дійшла я вже до своїх калабаньок. Дивіться, як мені вийшло трохи зігнати воду. Це тут одна. Далі такі невеличкі, є куди пройти.
А зараз покажу далі. Я хоча знаходжу, куди я маю перейти, але все рівно. Ось дивіться. Ой, тут були такі величезні з однієї сторони калюжі і з другої сторони. Дивіться, що я зробила. З цієї сторони, як бачите, вже майже нема. Так що вже можна перейти спокійно. Ще би взяти ось там ще би взяти якийсь інструмент або сапу, або щось інше. І ще ту калюжу трохи ще її випустити ось так. Але буде час, то зроблю. Не буде часу, то замерзне і так буду ходити. Вже передають морози, так що я вже не боюся цього болота. Вже з понеділка вже -1 і так далі, і так далі. А поки що я ось так іду колією. Тут по камінчиках перескакую калабаньки, так що нічого страшного нема. Добре, друзі. Ой, калабаньки ідуть ще великі, так що мені треба якось їх обходити. Всім спокійного, мирного вечора. Заходьте на канал, переглядайте, ставте лайки обов'язково. Всім до побачення!